ПДМШ існує з 2014 року. Багато наших медиків розпочали свою допомогу на Майдані. Потім почалися бойові дії на Сході. Ми перемістилися допомагати на Сході. Навіть долучилися до допомоги при ковіді.
В машині ви бачите спеціальну капсулу для перевезення інфікованих хворих.
Наша діяльність така потребує величезних ресурсів. Ми працюємо без державної підтримки і здобуваємо, як тільки можемо, ресурси.
Чим інтенсивніші бої, тим більше у них роботи. Медики на передовій нині як боги. Саме їм щодня доводиться рятувати життя наших захисників, часто під обстрілами і без світла.
Поступають хлопці, поступають тяжкі хлопці. Буває, на момент у нас поступило 4 ампутації одночасно.
З літа 2023 року ми відчули, як допомога зменшилась. Через брак допомоги ми навіть думали, що ПДМШ вже закриється.
Поїхала остання ротація в добровольчому форматі.
На той час, коли ми думали, що наше перебування тут вже закінчилось, роботи, на жаль, хватало.
Ми чесно не розуміли, що робиться, і питання таке, ну, невже ми не потрібні?
Тут допомагати хлопцям треба, а тут ПДМШ закривається. Мені було дуже це все тяжко сприйняти.
Привозять важких пацієнтів, яким звичайний медевак без обладнання, без апаратури просто не може адекватно надати допомогу. Ми перевозимо важких поранених реанімаційними мобілями, яких зараз досить не вистачає в ЗСУ, і саме тоді на допомогу приходимо ми.
Ми завжди допомагали як цивільному населенню, так і нашим захисникам. За час повномасштабного вторгнення через руки наших медиків пройшло більше 28 тисяч пацієнтів.
Багато людей зараз кажуть, що втомилися від цього, що відбувається. Ну, у нас немає іншого вибору, ми маємо робити те, що ми вміємо робити, рятувати життя і повертати наших захисників і захисниць живими додому.
Війна вступила в таку фазу, Коли треба зжатись усім, потерпіти і зробити ривок. І буде перемога.
Але ми зібралися силами, і після переформатування і реорганізації ми далі працюємо на Сході. Ваша підтримка, ваші донати, вони рятують життя людей, які потерпають в Україні зараз. Це і цивільне населення, це діти, жінки, чоловіки, і це наші захисники. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам допоможете.
Потерпи, будь ласка. Як тебе звуть? Зараз буде легше. Серйозно, зараз буде легше. Будь ласка.